Доброго дня! У Харкові дуже багато пошкоджених будинків. Скажіть, як ви вважаєте, слід прибирати всі наслідки обстрілів чи залишити якусь руїну і зробити пам'ятник з неї?
Я б усі наслідки убрала, щоб це не напоминало більш нічого.
Я за, взагалі за те, щоб відбудувати і не залишати. Ну, всі і так пам'ятають, навіщо ще їм, щоб, щоб бачили діти і росли на це. Ну, це моє таке м, мнення.
Доброго дня! У Харкові за час війни тисячі пошкоджених будівель. Як ви вважаєте, слід прибрати всі наслідки обстрілів чи залишити якусь руїну і зробити з неї пам'ятник?
Ну, я вважаю, що зараз не треба цього робити.
Щось залишити.
Пам'ятник з неї.
Треба відновити всі будинки та не оставлять ніяких спогадів поганих, тому що це поганий слід в нашому місті, який буде просто-напросто напоминать і давить на больное.
Я вважаю, що смерті людей це вже є нагадуванням е, війни, і е, цього ніколи не треба повторювати, і треба встановлювати все, як повинно бути.
Треба лишити, <laughs> щоб, поб- щоб люди нащадки бачили наші е, які невзгоди і наші руїни, наші негаразди.
Я вважаю, що треба прибирати ті будинки, до яких планують повертатися мешканці, а ті, які зараз не населені, можна залишити поки що як пам'ять про ці жахливі події.